У Луцькому педагогічному коледжі готуються приймати студентів з нового навчального року. Зараз завершують встановлювати енергоощадні вікна в гуртожитку. Із четвертого березня тут приймають українців, які вимушено покинули свої домівки через військову агресію росіян, сказала заступниця директора навчального закладу Тетяна Оксенчук. Розповідає, що впродовж чотирьох місяців прийняли орієнтовно тисячу людей. Нині в гуртожитку проживають вісімдесят чотири переселенці.
Спочатку переїжджали, за кордон їхали, а тепер вже постійно, вже не переїжджають. У нас Краматорськ, у нас Лисичанськ, у нас Донецька, Луганська область, у нас просто Харків. Люди не мають куди виїжджати. Тому вони вже тут постійно у нас. У нас є тридцять діток, у нас є сімнадцять інвалідів, у нас наймолодшому мешканцю два рочки, а найстарші мешканці дев'яносто п'ять.
У п'ятиповерховому гуртожитку для переселенців виділили другий поверх. Тут є санвузли, спільна кухня. Педагог каже, допомагають з продуктами та технікою волонтери.
Яйца ж домашние.
Оксана з сином і донькою приїхали до Луцька з Харкова у квітні. Чоловік у лавах Зе Ес У захищає батьківщину. Каже, вдома спали у підвалі, через постійні вибухи було важко.
На сорок другу ніч вже мала не витримала і каже: мама, я більше не можу, я хочу, щоб було спокійно, щоб було тихо. Нам навіть зараз сльози наворочуються на, на очі. І ми прийняли рішення виїжджати сюди. Додому ми ще не можемо повернутися, тому що Харків кожен день бомблять.
Нас стріляли кожен день, літали ракети, бомбили. У нас повилітали всі окна, двері. Тому ми зібралися і виїхали.
Навчальний рік завершили успішно. Всі студенти отримали дипломи, каже ректор педколеджу Петро Бойчук. Розповідає, що новий освітній рік планують розпочати з очного навчання.
Матеріальна база поновлена. Далі ще йдуть окремі ремонти. Зараз готуємо укриття, тому що навчальний заклад великий. Колектив готовий, всі на місцях, ніхто не звільнився. За кордоном хто там було декілька чоловік, небагато, вони вже всі на місцях.
Укриттям у навчальному закладі слугуватимуть підвальні приміщення.
Є тут вхід і є обов'язково виходи. Отут є приямкова територія. От, і якщо випадок чогось, то відповідно інструменти і так далі, і так далі. То це укриття буде слугувати, тут навіть можна проводити і заняття, тому що повністю знаходиться в землі.
Навчання у Луцькому педколеджі планують розпочати з двадцять дев'ятого серпня. Переселенців не виселятимуть. Загалом у навчальних закладах Волині зараз проживають дві тисячі тридцять три внутрішньо переміщені людини, розповіла Суспільному головна спеціалістка відділу обласної військово-цивільної адміністрації Софія Макарчук. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.